Є у нас така тема М2А4, кумулятивний заряд з кумулятивним ядром. Тут у нас є під детонатор роз'єм. Далі. Знизу у нас юбка. Бачите, ось така тема. Юбка вона окрема, надівається, для переноски вона зверху просто. Для транспортировки. Так. Для чого ми взагалі зараз це випробовуємо? Бо у нас є дуже така серйозна складна задача, і нам треба знати по зсуву ґрунтів. Ось ще у нас один такий. В чому суть? У нас до впадини, виходить, тут 1,5 метра, тут ми беремо більше. Тут ми беремо майже 2,5 метра. Далі у нас ініціатори, електродетонатори Ж, железні, два штучки. Будемо в'язати мережу. Далі у нас є, ну, лопата, понятно. Є така олдскуловська катушка, я не знаю, звідки вона у нас, але вона у нас є.
Підростану.
А, оказується, це підерська. Ну це, ви, я думаю, всі знаєте, що це для вимірювання супротиву, да? Чи опору супротиву. Це вже наш, ми покупали в Запоріжжі. Привіт. Так. Знімаємо. Десь скільки? Метра півтора, да?
Да. І то там ще є ґрунт слабий.
Ну, розчитуй, Дорога роблена, то буде половину менше.
Так, є.
Воно вище буде.
Вуще, да. Так, ну це в м'якому ґрунті. Так, давай в цю крайню яму 8 закладаємо. Одну шашку залиш, щоб
Не будемо зматувати їх?
Ні, там не буде часу.
Накидати.
Да, там не буде часу зматувати. Так, це скільки у нас?
Кіло 600.
Кіло 600.
3200.
3200.
4800.
4800. 6.
5 кидаю, якраз Вася, буде.
Ні, одну залиш і на детонатор.
А, ну, да, як варіант.
Опустив, да?
Так, да.
Та то на потом сильно багато теж не треба.
Ні, ну, окопи можна як копати, хлопцям допомагати. Теж розказати можна.
Вони не будуть робити.
Да, вони з ДШ не будуть, то піхота.
Да.
Їм треба показати, як ЗТПшки підривати і все.
Не, ну иногда можно, если есть возможность.
Ні, вони не будуть, вони не будуть. Їм просто показати, що таке ДШ, щоб вони розуміли, але.
Тоже туда 8 кинул, и сюда ты хочешь кинуть все остальное?
Да. Ну, крім 1 кілограма. Та ото хай так і залишається, одну шашку з'єднуй. Ну, 400 одну.
Ну, уже съел.
А, вже є. Все, тут і забираємо.
Я 5 і одну 200.
Так, скільки у нас тут виходить?
Ну диви, там 7 кіло, 2 кіла оставили.
Там 8. Так.
8, 12, 2, 14 буде.
14. 14. 14 кілограм.
14 кило.
Тут 14, тут у нас 8.
Там 8.
Все, лопатку. І вперед, блін, засипаємо.
Це нічого.
Давай засипай.
То ти там не цей.
Ти тут уже нічого не зробиш.
Можна рядом викопати. А там ти будеш якраз сигаретой копати і
Угу. Хуй ногами. Тільки провод дивись.
От для того і провод должен длиннее бути.
Всім весом, давай, всім весом.
Двумя ногами вставай, не бойся.
Да.
То если нырнешь туда, то значит сам не досипав.
Да, ти вже сам накосячив. <coughs> Так, ну що, дивимося, що тут у нас вийшло.
Все, йдемо, йдемо, пішли.
Ой, телефончик, бля, в землі. Фух, зараз перевіримо, що тут у нас. О, ну це, в принципі, той результат,
А якщо трошки більше, взагалі бомба буде.
який я і хотів.
Да?
Так.
Да, ну це мало. Для того ґрунта це мало.
Да, там треба буде трохи більше.
По ящику кожного. Ну так, а що? Бачиш, там опору було більше. Стінка залишилась.
Да.
Її не змогло викинути, типу, із-за малого количества.
Ні, ну бачиш, два.
А якщо більше, бомба.
Получається, десь метр 20, метр 50 зняло.
Да, його вивело.
Та, все чотенько.
Ну танчик уже клюне.